Військова контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала масштабну агентурну мережу Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, більш відомої як ГРУ. Зловмисники шпигували за силами оборони одразу у п'яти регіонах України. У результаті спецоперації викрито дванадцять російських агентів та їхніх інформаторів. Частина із них – дезертири, які самовільно залишили підрозділи Зе Ес У, а коли переховувалися від правосуддя, були завербовані російською спецслужбою. Учасники ворожого осередку діяли окремо один від одного і замикалися на резидента, тобто керівника агентурної групи, який знаходився на Дніпропетровщині. Для конспірації він використовував підроблені документи прикриття на кшталт фейкового посвідчення волонтера та активіста-антикорупціонера. До співпраці з агресором він залучив спільників із Запоріжжя, а також Харківської, Сумської, Миколаївської та Одеської областей. У цих регіонах фігуранти розвідували вогневі позиції української Пе Пе О, а також намагалися виявити локації секретних військових аеродромів, де за версією рашистів могли базуватися літаки F шістнадцять. Окремим завданням ворожої агентури було встановлення адрес компаній, які залучені до виробництва засобів радіоелектронної боротьби проти російських дронів. Для отримання розвідданих фігуранти втемно використовували своїх знайомих, зокрема українських військових, які перебували у прифронтових регіонах України. У разі одержання попередніх відомостей агенти виходили на місцевість для проведення дорозвідки поблизу потенційних цілей. Спочатку учасники агентурної групи звітували резиденту, а далі він передавав інформацію своєму російському куратору. Військова контррозвідка Служби безпеки завчасно викрила весь ворожий осередок і затримала його організатора і чотирьох ключових спільників. Під час обшуків у них вилучено мобільні телефони, флеш-накопичувачі, військові документи та підроблені посвідчення. Слідчі Ес Бе У повідомили затриманим про підозри відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина друга статті сто одинадцятої, тобто державна зрада вчинена в умовах воєнного стану, а також частина друга статті сто чотирнадцятої прим два несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування Зе Ес У. Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності інших учасників агентурної мережі ер еф. Зловмисникам загрожує від восьми років тюрми до довічного ув'язнення з конфіскацією майна.